Виставку орнаментів єврейських надгробків презентували в обласному краєзнавчому музеї. В експозиції «Сатанів: втрачений світ стародавнього єврейського цвинтаря» 25 орнаментів. Їх дослідив та сфотографував Дмитро Полюхович, розповідає Лариса Семенко, заввідділу новітньої історії музею. Дмитро Полюхович – краєзнавець, фотограф, мандрівник та член команди «Україна інкогніто». Цвинтарі досліджував понад 20 років.
Він зробив фотографії саме малюнків надгробних плит або мацев, якщо правильно сказати, які збереглися від кінця 17 століття на території містечка Сатанова. Це унікальні пам'ятники культури, тому що різьблення високомайстерне, відчувається вплив бароко, як західноєвропейського, так і українського.
Кожен орнамент – це розповідь про того, хто тут захоронений та як провів своє земне життя.
Леви – це означає, що це, напевне, була людина високого духовного сану, рабин, як правило. Далі леви – це означає взагалі саму таку державу, як прагнення до Ізраїлю, могутність єврейських колін, розумієте, силу, велич. Якщо лані, то це могли бути жіночі поховання, красиві, ніжні. Всі ці символи пов'язані з священною книгою, із Торою, Талмудом.
Експозиція сподобалась, каже відвідувач виставки Єфим Штайнрут.
Тут життя, тут легенди, тут наслідування традицій. Цим воно і подобається.
Мне очень понравилось, что на этих всех экземплярах показано, какая кропотливая была работа этих мастеров в свое время. Ну, в те часы, это 600-е, 700-е года.
Серед запрошених на виставку і директор Вінницького музею Голокосту Леонід Трахтенберг. На його думку, такі заходи спонукають до роздумів, світлини документують життя єврейського народу.
Що хотів Гітлер? Знищити єврейський народ, знищити його мистецтво, знищити його літературу, знищити слід перебування євреїв на землі. Що ми бачимо сьогодні? Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Зібрались люди, ми пам'ятаємо жертв. І символічно, що це все відбувається саме в день пам'яті жертв Голокосту. Євреї на цій землі жили немало років, живуть і, сподіваюсь, наші діти, внуки будуть ще тут жити.
Сьогодні перший день виставки. У краєзнавчому музеї триватиме до 9 лютого. Вхід безкоштовний. Наступним містом, де її покажуть, буде Кропивницький, зазначила Семенко.